Усім, хто отримує заробітну плату в доларах, варто підготуватися. За даними М В Ф, середньорічний курс іноземної валюти у нинішньому році становитиме тридцять сім гривень п'ятдесят копійок, у наступному сорок одну гривню сорок копійок, у дві тисячі двадцять п'ятому сорок шість гривень, у двадцять шостому сорок вісім гривень дев'яносто копійок, у дві тисячі двадцять сьомому долар коштуватиме п'ятдесят одну гривню дев'яносто копійок, а вже у дві тисячі двадцять восьмому році п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок за долар. Останніми роками прогнози валютного фонду не справджуються, однак курс долара на наступний рік збігається із тим, який уряд заклав у проект держбюджету. А чи вплине ріст долара на життя краян, дізнавалися наші журналісти.
Думаю, що ні.
А чому?
Ну, бо більшість в мене гривня, не долар, тому, тому так.
Я думаю, що так, вплинув, звичайно, тому що від курсу валюти залежить все, особливо доставка товарів, продуктів в магазини, це все здорожчання палива в першу чергу, тому і ціни в магазині вони теж зростають. Ну, але шкода, що зарплати в нас не змінюються.
Не знаю, ну я державний службовець, мені платять так, як платили. Нічого собі особливого не дозволяєш, як і не дозволяв.
А чи вірите в долар по п'ятдесят чотири у двадцять восьмому році?
Після повномасштабного вторгнення я вірю в усе.
На думку фінансистів, зростання курсу долара справа звична. Головне, аби не стрімко вгору, адже так може постраждати економіка країни.
Тому що глобальні процеси, які є в економіці, багато різних чинників, які впливають не тільки на нашу Україну, яка зараз знаходиться в тяжкій війні, а впливають і на великі держави, які мають розвинену економіку, і тому однозначно він буде змінюватися і швидше всього, що в сторону зростання.
За словами фінансистів, валюта може різко зрости лише на готівковому ринку.
Якщо всі побіжать зараз купляти долар, то курс долара різко зросте на готівковому ринку. Однозначно. Чому? Тому що є попит. Попит великий, а пропозиція менша, і все, і курс долара побіжить. Як у нас вже вон сталося навіть в тому же ж вересні. Да? От в нас долар різко зріс.
Зміна курсу долара на життя українців сильно не впливатиме, заспокоюють фінансисти. На це впливатиме інший показник – інфляція, адже в нашій країні війна. Тож зростання цін, зокрема на паливо, не уникнути. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».